Вітаю вас, друзі! Ви не помітили, що останнім часом дуже багато скандалів навколо Офісу президента. А точніше навколо замглави і радників Офісу президента, як штатних, так і позаштатних. Олексій Арестович, Кирило Тимошенко, Олег Татаров, а докладніше про це дивіться в моїх попередніх відео. І ось наступний фігурант Андрій Смирнов. Чи то може Смачинський? Ні. Ні, вам не почулося. Я сам був у шоці. Подейкують, що у цього пана є другий паспорт іноземної держави. Але мова піде сьогодні не про це. Хто ж такий Андрій Смирнов? Будучи адвокатом Єфремова, нагадаю, це народний депутат та голова фракції Партія регіонів у Верховній Раді України з 2010 по 2014 рік, вже після початку фактично російсько-української війни Андрій Смирнов здійснював виїзди до Російської Федерації через територію Республіки Білорусь, що підтверджується даними Державної прикордонної служби, виїзд 22.10.2016 року, 24.11.2016 року. Андрій Смирнов перебував в готелі «Роял Зеніт» на території острова Срібний Бір у місті Москва, де, до речі, проживають співробітники військової розвідки Росії. Там має приміщення екс-директор ФСБ Росії, секундочку, Микола Патрушев. Системний зв'язок та спільні бізнес-інтереси Смирнова з кримінальним авторитетом Умкою, адвокатом якого Смирнов був з 2015 року, та Астіоном, який з 2018 року зареєстрований як адвокат АТ «Смирнов і партнери», все це підтверджується офіційними відкритими даними. Тісний зв'язок та матеріальна зацікавленість Смирнова щодо співпраці з кримінальним авторитетом Умкою та Астіоном підтверджується отриманим Смирновим на початку 2019 року номінальну позику матері Астіона на суму 9,8 мільйонів гривень. Безпосередньо Андрій Смирнов був організатором та куратором вивезення славнозвісного судді Чауса до Молдови та ініціатором спроби отримання ним політичного притулку у Молдові задля уникнення відповідальності в рамках розслідування НАБУ в Україні. Ну, на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України співробітниками СБУ було виявлено факт перебування заступника керівника Офісу президента України Смирнова у місті Львів, куди він втік 24 лютого 2022 року і де знаходився до початку квітня 2022 року.
Замість знаходження у важкий для країни час біля президента Володимира Зеленського та виконання своїх прямих обов'язків, держслужбовця Смирнов розташувався у фешенебельному готелі Emily Resorts. Готель Emily Resorts належить такому собі Козловському, який відомий своїми скандальними будівництвами у Львові та у Львовській області, а також контрабандою сигарет. Так, друзі, все це про замів Андрія Єрмака. А зараз я хочу показати проукраїнську позицію Смирнова. Виявляється, Андрій Смирнов дуже любить подорожувати. І зверніть увагу на подорожі. На подорожі до Мінська, а потім на територію Російської Федерації. Виявляється також, що заступник голови Офісу президента Андрій Смирнов не передавав Зеленському укази про санкції проти Російської Федерації. Про це повідомив голова НАЗК. Варто зазначити, що Андрій Смирнов у жовтні 2019 року називав проросійського діяча Андрія Портнова висококласним юристом. Він навіть зробив фото з Портновим у Відні. Хочу нагадати, що Андрій Смирнов обіймає посаду координатора робочої групи зі створення спеціального міжнародного трибуналу. Нещодавно він говорив про опрацьовування 83 кілограмів документів для вироблення пакету санкцій проти російських олігархів і підприємств. Як ми бачимо, за останній час було дуже багато резонансних подій і справ в оточенні Офісу президента, але жодних кримінальних справ, жодних покарань так і не було. Дуже багато питань до нашої влади. Коли в країні йде повномасштабна війна, коли воїни борються за нашу незалежність, коли люди останнє віддають на фронт, сидячи без тепла, світла і води. А у верхівці влади сидять такі люди. Особисто мене розпирає лють. Просто лють. Пишіть ваші думки, пишіть коментарі під відео. Мені дуже важлива ваша думка. Тому що тільки разом ми зможемо побороти цю несправедливість. Разом ми сила. Отже, доброго вечора. Ми з України.